В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановний Андрій Іванович, шановний Михайло Миколайович, шановні викладачі, студенти, дорогі брати і сестри. Перш за все, я хотів би подякувати ректору Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, також настоятелю цього храму, отцю Роману, всій громаді, парафіянам, за те, що сьогодні, у цю неділю, маю можливість соборно разом з вами звершити Божественну літургію. І відразу скажу вам, що вибачаюсь перед вами за те, що тільки на третьому році свого архіпастирського служіння на Львівській кафедрі переступив в цю неділю поріг цього храму для того, щоб війти у святая святих і звершити в цьому прекрасному храмі Божественну літургію. Сьогодні церква згадує Адамове вигнання із раю. Неділя, яка передує великому і святому посту, Святої Чотиридесятниці. Це не просто така собі подія, яку ми дуже часто прочитуємо, якщо беремо до рук Біблію. Неодмінно перші сторінки цієї Біблії розповідають нам про створення світу, про особливий акт Пресвятої Троїці, створення людини, заповідь, яку поклав Господь перше в раю, не їсти з дерева пізнання добра і зла.
Звичайно, прогрішення самої людини і вигнання її із раю. Це не просто така собі легенда, розповідь, яка прочитується нами і не залишає для нас ніякого змісту і розуміння. Це велика катастрофа, людська катастрофа, гріхопадіння, потьмарення розуму, вхід в наше життя смерті, гріха, який розтліває нас і приводить до цієї смерті. Ось, власне, коли ми згадуємо цю біблійну подію, ми не просто повинні так собі відноситися до цієї розповіді, а розуміти, що вигнання Адаму із раю є наша з вами трагедія, якщо ми викликаємося бути братами і сестрами. Тому ми й так і називаємося, тому що всі народилися від Адама і Єви. І цей переступ Адама і Єви – це є наш з вами переступ. Але церква нам пропонує сьогодні шляхи із виходу із цієї не зовсім зручної для нас ситуації. Коли панує в нашій людській природі гріх, церква закликає нас по-особливому вступити в далеку дорогу. Коли полководець виряджає своє військо, він неодмінно наказує кожному солдату, як потрібно озброїтись, як потрібно себе тримати і як не здатися в полон. Звичайно, що під цим полководцем ми розуміємо самого Бога, який неодноразово у Святому Євангелію навчає нас, попереджає нас, як треба себе поводити. Ось, власне, в сьогоднішньому недільному Євангелії ми чуємо оці настанови.
І суть три виміри лягає перед нами в цій євангельській розповіді. Перше – прощати провини один одному. Друге – Христос нас навчає, яким повинен бути наш піст. І це не якась для нас також трагедія і смуток у відрізку нашого земного життя по дорозі до світлого Христового Воскресіння. Христос каже, щоб ми не були як лицеміри, щоб ми, власне, не мали того фарисейського посту, яким дуже часто страждають віруючі люди, які думають, що це як піст, то це смуток, якесь певне усамітнення, відсутність розмови один з одним, взагалі втікання від світу і всього того, що є в світі. І третє, Господь по-особливому нас попереджає про багатство, щоб ми не тримали свого серця там, де є скарби. Він на це вказує, що там, де є той самий скарб, там буде і наше серце. І в житті нашому дуже часто так буває. Отже, Господь, ставлячи нас на подвиг посту, по-особливому нас настановляє, щоб ми прощали провини один одному, щоб ми не були лицемірними в постуванні своєму, і щоб ми подальше трималися від багатств. Святитель Іоанн Золотоустий взагалі каже нам, що піст – це є велике свято для нашої душі. Це є таке саме свято, як ми з вами приготовляємося до інших наших свят, коли по-особливому дбаємо про наше тіло, але забуваємо про душу. Іван Золотоустий просить нас, щоб ми свято для себе створили через піст. Для чого це нам потрібно?
Ми знову повернемося зараз на мить до перших сторінок Біблії, для того, щоб уважно прочитати першу заповідь: не споживайте. Бог дуже чітко сказав для Адама: не споживайте з цього дерева. І перша заповідь, щоб ви дуже добре розуміли, це є заповідь про піст. Але Адам і Єва спокушені дияволом. Отже, кого ми повинні побороти цим постом? Диявола, бісівський рід, які не мають іншого предмету. Диявол не бореться з якимось родом тварин у світі. Диявол не бореться з якимись мертвими предметами. Все вістря його боротьби тільки направлене на людину і особливо на її душу. Христос каже, що рід цей бісівський тільки можна перемогти постом і молитвою. Чуєте, як каже Христос до нас? Постом і молитвою. Піст, звичайно, духовний має велике значення. Він перемагає наш тілесний піст. Бо дуже часто людина, накладаючи на себе непомірний піст, не дотримується посту духовного. А що таке дотримуватись посту духовного? Це і означає прощати провини один одному. Це означає не обмовляти один одного. Це взагалі не означає не творити злих діл. А ми дуже часто, постячись тілесно, забуваємо поститися духовно. Ми інколи можемо ввести себе в такий стан тілесного знемагання, падіння, що можемо навіть втратити й здоров'я. Але духовно ми ніколи не постилися і впали перед лицем тієї людини, яка, споживаючи їжу, постилася духовно. Вона дотримувалася заповідей Божих. Апостол Павло каже, що блаженні ті, які Не просто слухають про заповіді Божі, чують про це, а виконують ці заповіді. Ось ми можемо зараз собі уявити, що моя проповідь доходить до ваших сердець. Вона сприймається вами. Але чи ми готові виконувати все те, що сказано, що пропонується нам самим Христом в Євангелії, в заповідях? Це є дуже важливо – виконувати заповіді Божі. Христос нас закликає до цього. Він намагається утвердити серед нас дерево, і Він утверджує його, цього Христа, щоб ми побачили, що так, як через дерево у світ увійшло зло, так само Христом, древом життєдавця Христа подолано цей гріх і дароване нам вічне життя. Сьогодні, дорогі брати і сестри, у нас особливе богослужіння, тому що в цей недільний день в нашому храмі знаходиться чудотворний список ікони Божої Матері Всецариці, Пантанас, яка принесена до нас із краю Святої гори Афон, де по-особливому відбувається подвиг чорноризців, які завжди перебувають в постій молитві. Можливо, для нас це є часточка того благословення, яке дається для нас в цій дорозі Великого посту. Будемо, дорогі брати і сестри, виконувати ці заповіді Божі, даровані нам для того, щоби перемогти силу бісівську і наслідувати Царство Боже, вічне й святе. Амінь.